Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! З новим вас днем, з новими стравами. Сьогоднішню страву я навіть не знаю, як назвати. Назвемо цю страву Олеся. В цю страву буде входити шпинат. А чи знаєте ви, яка це взагалі корисна штука під назвою шпинат? Дуже корисна і дуже смачна. Добре його виполіскуємо. Нагадаю, що саме шпинат дуже і дуже любив споживати моряк Папай. Тож беремо шпинат і отак от просто його рвемо шматками і кладемо на дно нашої тарілки. Посолимо, поперчимо, додамо трошечки, і у нас цитринка є, соку. І зальємо це все діло олією. Файненько перемішаємо. Цей салат буде дуже добре смакувати і рукола. Ну, наразі ми ще очікуємо, коли вона з'явиться на городах. А зараз ми приступаємо до помідорів чері. Помідори чері відрізняються від всіх решта помідорів, вони є набагато солодшими. Саме от в цей от період яскравість цього салату, власне, у кількості, звичайно, інгредієнтів. Додаємо сюди перепелині яйця. Перепелині яйця, до речі, дуже легко можна переплутати з міні-моцарелкою, яка теж сюди входить. І нам тут ще з вами, напевно, що бракує помаранчевого кольору. Це сьомга, солена сьомга. І зараз ось такими невеличкими шматочками. Запах такий, що ви собі не можете уявити. Ми це будемо їсти сьогодні. Є шматочки сьомги. Такий салат називається, знаєте, дорогенький, хочу вам сказати. А ми що? Ми теж з вами не бідні українські люди. Кропчик. Посічемо.
Дамо трошечки виноградного оцту. Ось така смакота неймовірна в нас сьогодні з вами вийшла. Хай сьогоднішній день у вас буде таким самим смачним, таким самим яскравим, як і наш сьогоднішній салат під назвою "Олеся".